Виберіть правильну структуру. You managed to listen to the police officer. You are supposed to listen to the police officer. You had better listen to the police officer, or he will be able to arrest you. І правильна відповідь – You had better listen to the police officer. Краще слухайся поліцейського. Перш ніж перейдемо до розбору структури had better, зазначу, чому саме варіант B неправильний, бо за змістом він підходить. You are supposed to listen to the police officer. Ти повинен слухатись. Проте, подивіться, у варіанті B не вистачає частки to. Повна структура you are supposed to do something. Тож, правильна відповідь you had better listen to має таке ж значення, що й you should listen. Ми даємо пораду «краще тобі послухатись». Ось тільки had better відрізняється від should тим, що якщо людина не послухається такої поради, то будуть негативні наслідки. У нашому прикладі поліцейський зможе заарештувати. До речі, про зможе. Могти – це can, і зможе – це майбутнє, тобто має наче бути will can. Проте так не можна сказати, і правильно буде he will be able to.